Так, друзья, всім привіт! Переважив я контрольну групу в кількості 15 голів. Важив я їх останній раз 7.10.24. Ну, це тоді я на 2 дні раніше, чим їм було 5 місяців від дня народження важив. Сьогодні у нас 9, 11, 24. Переважив усіх. Зараз посчитаю їхню середню вагу, скільки вони з'їли до точності, щоб було більш понятно, і яка в них конверсія вийшла. І розкажу вам. Також розкажу, скільки вони з'їли на старті, на гровері і на фініші. Від 8 кілограм. Тихо. То, що я їх ставив, у їх була вага, як ставив на контроль, 8 кілограм це на круг, 8 з грамами. Бо я раніше казав 10, ні, я подивився по записях, і так само є у мене на відео. Їхня вага була, як я ставив їх, 8 там з грамами. Ну, почти 9 кілограм, 8700 чи 8800, не буду точно. Будемо считати, з 8 кілограм буду считати. Яка в них вийшла конверсія. Я й казав, що це група краща, чим попередні були. Ну, зараз посчитаємо, подивимося, що в нас вийшло. Так, друзяки, посчитав, <clears throat> скільки вони з'їли. Почти до точності, ну як до точності, то що ще в бункері осталось корм. Ну, будемо вважати те, що вже засипано сюди. Може, до вечора доїдять, ну навряд ли, то що там ще більше 100 кг у них. Так що в мене вийшло по весах. Які саме менші получились і які найважчі. Щоб було більш понятно, це що на шиї нарисовано, це їхня вага 149, почти 150. Ото, що по хребту йде лінія, то завалює вже за 155 кг. Так, оце 143, десь 144. Ну, тих не видно, так. І тут так само сюди. Оці смуги, що виходить, це завалюють вже за 160 там. А оце круг, ось сюди один круг, так? Десь іще є круг, два їх тільки. Ось сюди, по-моєму, ось сюди. Це 130 з лишнім. Тут 131 один, а другий 137. Все. Це два самих менших. Остача. Усі завалюють. А, є 2, 2, є 43, 46.
1,48, а то всі 49. Да, 49. А, є 1,42. А то 150, 155, 152, 160, 167, 167. Отака вага виходить. Наче непогано. Так. Що ж вони у мене з'їли? Коротше, на старті розказую, на чому вони стояли, щоб було більш зрозуміло. Це на 15 голів. На 15 голів пішло 700 корму готового. Готового корму на основі БМВД. БМВД було у мене Укрфармфід. Так, 700 кг. Потім гроверу 4 місяці. До 4 місяців. От вони з'їли у мене старту. После почали їсти на гровер. Гроверу вони їли до 4 місяців. До 4 місяців вони з'їли на 15 голів тонну 600. Можете посчитати, що складався. Це премікс був пуріновський, сразу кажу. Соєва макуха 15% з білкової групи і екструдована соя з горохом була, теж 10% сюди додавав у цей гровер. Гроверу вони з'їли 1600, я казав, тонну 600. Так, фініш. Фініш вони з'їли на 15 голів 3 тони. Білкова група, яка з чого складалася, 10% соєвої макухи і 10% екструдованої сої, теж з горохом же. Пошло у них від 4 місяців, коротше, за 2 місяці пошло на 15 голів 3 тони. Можете пересчитати. Общого корму на 15 голів вони з'їли 5 тонн 300 кілограм. Ну, ще у бункері в одному і в другому є. Я думаю, кілограм 100, може чуть-чуть більше. Ну ладно, вже сюди кинемо. Посчитаємо сюди його. Так, що в нас виходить? Я вже за вагу сказав. Так, що у нас получилося? На круг вага вийшла їх 15 голів 150 кг. Так. Тепер посчитаємо конверсію, що у нас виходить по конверсії. Як я їх ставив, у них була вага 8 кг. Так що от 150 кг віднімаємо 8, виходить 142 кілограма. І 142. З'їли, виходить, на одну голову вони 300, 350 52 кілограма, да? Да, 352 кілограма. 352 кілограма. 352, ну це з урахуванням того, що ще ж осталось корм у бункері. 352 ділимо на 42, получається у нас конверсія 2,47. Дуже непогана конверсія. Чого так відосики рідко виходять? Із-за того, що хочеться свіже щось виложити, а воно не виходить. Наснімав, поки думаєш виложити, вже пройшла неділя-дві. Так, махнув рукою, да і все. Ну, я думаю, що в майбутньому ми і справимося, будуть частіше відосики виходить на якісь тематики. Ну, щось придумаємо, щоб воно свіженьке було, не таке, щоб там неділя-дві пройшло, а потім виложувати. По матеріалу повно, треба повитирати, він уже неінтересний буде, можна сказати отак. Так, друзі, хто забувся підписатися, підписуємося. А кому сподобалося, ще поставте вподобаєчку.